Для цього нам потрібна, значить, дощечка, цибулька та гострий ніж. Цибульку ми нарізаємо півкольцями, не сильно грубо і не тонко, отак середньо. Цей рецепт у мене вже є на каналі, але я його ще хочу раз показати, бо тому що зараз під'єдналися багато інших глядачів, тому не хочу, щоб, щоб цей рецепт загубився. Тому показую ще раз, бо тому що він є дуже смачний. Поставимо на вогонь, наливаємо сюди трошечки олії. Добре, нехай розігрівається сковорідка, і ми сюди одразу кидаємо цибульку, яку ми нарізали. Сюди ми, значить, грибної приправи даємо. Якщо у вас її немає, то можна просто додати сіль. Трошечки перчимо, перемішуємо і нехай вона смажиться. Ось тут у мене є вже начищена картопля, натираємо її на грубому терку. Все, натерли ми картоплю і заливаємо водичкою, щоб вона віддала свій крохмаль. Ось так гарно її промиваємо і відсіджуємо на друшляк. Гарно відсідили ми картоплю, вона у нас сухесенька. І сюди ми розбиваємо яйця. Сюди ми додаємо будь-які травки, які вам подобаються, тобто спеції. Це у мене базилік, бо тому що базилік любить картоплю, а картоплю базилік. Згортаємо сюди цибульку, яку ми смажили. Додаємо сюди молоко, борошно, підсолюємо це все. Знову ж таки підперчуємо і це все добре перемішуємо. Можете ще сюди додати гранульований чесничок, теж буде смачно. Це вже за бажанням. Тісто для піци у нас готове, тільки ще його треба спекти. Його розподіляємо по цілому деко, так рівномірно, щоб все гарно тісто було. О, це буде неймовірно смачно, повірте мені, тому що я вже це пекла, а діточки полюбляють. Це ситно, це смачно.
Все, готове. І тепер ставимо у духовку, яка вже розігріта двісті градусів, на тридцять хвилин. Та поки там корж випікається, я вже тут підготувала сир. Я це просто не показувала, тому що вмієте натирати сир. Натирайте і обирайте цей сир, який гарно плавиться і який вам смакує. Тут у мене нарізана моцарелка, ковбаска така, яка вам теж подобається. Значить, тут вже грає ваша фантазія і те, що у вас є в холодильнику, можна сюди і додати, значить, печериці, помідор, те, що вам подобається. Ну, я ще сюди обов'язково добавлю огірочки. М. М. Але не хрумкають. Картопля любить огірки, тому обов'язково їх добавлю. Огірки неймовірні. Це є мариновані, можна і квашені використати. І так, спеклося, ну трошечки піддулося, як, знаєте, як хлібець, але я думаю, що воно зараз і впаде. Тут я трошечки пробила. Ось все. Стане на свої місця. Значить, як піца може бути без майонезу або без якогось там соусу? Ніяк. Тому ми сюди додаємо майонез. Так. Потім додаємо кетчуп. Кетчуп я беру до шашлику, бо він такий трошечки гостренький, має якісь там спеції. І це все гарно лопаткою і, ну, силіконовою розмащуємо. Не маєте лопатки, можна і ложкою справитись. Значить, це вже зразу впало. Запах смачний. Зараз до, дозавершимо нашу піцу. Ось так. Розмастили. І сюди ми додаємо, викладаємо, вірніше, ковбаску у хаотичному порядку. Можна сюди ще нарізати оливки, але діти не люблять, тому обійдемось без них. Так, ковбаска є, огірочок. Також в хаотичному порядку. Духовочку ми ще не виключаємо, так як ми ще піцу будемо ставити назад.
Все шикарно. І сюди ми викладаємо, посипаємо, вірніше, сир і моцарелку. І так, нашу піцу ставимо ще в духовку при температурі двісті градусів на п'ятнадцять хвилин, так, щоб сир розтопився, ковбаска пройшлася там, так якби гарячим, і витягуємо. Мої хороші, піца спеклася, і вона дуже класно пахне, дуже гарно виглядає. Можна її нарізати, ну, як завжди, гарячою, і смакувати. От прям не знаю, як тебе нарізати. Чимось таким гостреньким. О, вона є ніжна, класно. Нарізаємо. Кладемо на тарілочку. О. І пробуємо. Звісно, я не люблю піцу їсти вилочкою, але це вже, як то кажуть, для камери. Люблю їсти просто все руками, брати і їсти. Ось, подивіться, як це все класно виглядає. Обережні будьте, бо тому що вона є дуже гаряча. М-м, я так хочу, вже аж кортить. М-м. М-м. Дуже гаряча. М-м. А смачно. Це шедевр. М-м. М-м. <laughs> Мої хороші, чекаю від вас вподобайки, коментарі, підписки. М. Ну, просто не можна втриматися, бо дуже смачно. Усім бажаю приємного апетиту, мирного неба. Нехай все вам вдається. До наступних смаколиків. Бережіть себе та Україну.
Я все таке не бачила. О, це, це. М.